Будилочок дряпак грот, зонування простору в оселі, справа клопітка та довготривала. Для тих, хто цінує час та вільний простір, дряпак грот у допомогу, квадратний стовпчик дряпак, натуральне об'ємне полотно із сезалового шнура, сезаль не намотаний, а вплетений в цільний текстильний шар, кріплення, металеві шпиці та шурупи. Поверхня для відпочинку натуральна оббивна тканина з високими показниками щільності, розрахована на постійну активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді, основа комплексу та елементів будиночка – панелі з ДСП, крона верхівка, міцна, рівна поверхня прямокутної квадратної форми, матрац будиночку текстильно-волокнистий, знімний, на дотик приємний. Найважливіша особливість новинки 100% рівновага, широкі та високі поверхні значно подовжують термін використання. Заточування кіфтів може бути горизонтальне або вертикальне. Прямокутна основа дозволяє хвостатим лазити дряпаком, як у натуральному середовищі по деревах, схилах гори. Вхід до будиночка широкий, легко входити, виходити, навіть котами з солідними габаритами. Пласкі поверхні створені на різних рівнях, киця може відпочивати, змінюючи поверхи, якість найвищого гатунку, стильний дизайн, продуманий функціонал. Грот це універсальний комплекс 2 в одному, будиночок, як затишна схованка для відпочинку, а дряпак та пласкі поверхні, наче долини для активних ігор. Тиша та гармонія в оселі це вже на знак вдячності за правильний вибір.